Там жодного гривень бренду Вічі. Всім привіт! Це просто віч. Всім привіт! І сьогодні вже ранок неділі. Зараз я буду швидко снідати, покажу вам все. Дивитися на Ютубі що-небудь, якийсь випуск. Буду збиратися їхати в центр. Сьогодні класна погода, сьогодні плюс там 24, напевно, що буде заспекотно, але хочу прогулятися, хочу поїхати на цю водну арену. Я просто мрію про Максанді з подвійним карамельним сиропом оцим. Я раніше взагалі обожнювала Максанді, також з подвійною карамеллю. А зараз я нещодавно спробувала Максанді, я така: ні, тепер тільки Максанді, чомусь в мене такий період. До речі, чи куштували ви Bubblegum? Якщо так, напишіть мені, напишіть, як вам. Мені взагалі не зайшло просто, ну, от, слово зовсім. Вона настільки хімозна, якесь приторне. Я не знаю, я взагалі не люблю такі смаки, але я типу така, знаєте, надивилася, що всі його їдять, думаю, може реально смачно, може щось новеньке. Просто не моє зовсім, хімозне, приторне. Це єдиний раз, коли я не доїла морозиво з маку, бо там завжди дуже смачне. Оцей ріжок просто звичайний, реально дуже смачний. Мені подобається саме морозиво там. Але оцей баблгам щось не моє 100%. Зараз буду показувати вам сніданок, потім збиратися і їхати в центр. Ось такий сніданок, швиденький огляд. Тут кава на безлактозному молоці. Хотіла б сказати, що в мене є кавомашина, але немає. Але подивіться, яка пінка. І це вже вона, типу, осіла. Я робила цим, знаєте, вспінювачем, просто така, як, типу, як ручка, умовно, так нажимаєш зверху, і в кінці так крутиться і вспінює молоко. До речі, нормально. Не сказала б. Спінювала дуже погано, поки я не замінила батарейки. А батарейки ми купляли з вами в цьому ж відео. Ось. Чомусь мені зараз дуже подобається варені яйця на скрембл. Такий сніданок. Будемо снідати, тож приємного апетиту мені, смачного. Я вже зібралася. В мене сьогодні такий один з моїх найулюбленіших луків. Це комбез, я його просто обожнюю. Причому з ним реально така цікава історія, бо це комбез з Reserved. Він був просто на якійсь шаленій знижці, там щось типу, там, я не знаю, за 600 гривень, за 500 гривень. І, звичайно, що не було розмірів. І зараз там мені розмір XXL, напевно. Я його віднесла до кравчині, звичайно, що, до якої відносила з вами мої сукні. І вона мені його перешила. І все тепер чудово. Просто там дуже багато треба було підшивати, бо він був реально такий... Я вам ставлю фото, там не дуже видно, бо він такий, знаєте, він якби об'ємний, тут можна затягнути, воно не так буде видно, але я дуже, дуже радію, як вона його перешила, мені дуже подобається. Ось такий в мене настрій сьогодні. Хоча там не скажу, що, напевно, прям настільки спекотно, я подивилася, там 20 градусів, не 24, як я думала, але я думаю, що я не змерзну. Я візьму зараз з собою ще джинси, майку і піджак на вечір. Може, я не знаю, може буде в мене настрій гуляти до 10-ї, я там, типу, змерзну і перевдягнуся потім, але я думаю, що ні. Ось, тому зараз ми з вами вже будемо виходити.
Як завжди, просто я, сумка, сміття, ключі від машини, ключі від квартири, джинси, майка, піджак. І це я просто їду погуляти. Типу, я завжди виходжу, у мене така величезна купа речей. Чого я дивлюсь на вас через телефон? Тільки зараз чомусь до мене дійшло, що я можу з вами так розмовляти. Коротше, я, до речі, ну я вам буду це казати, напевно, що, я не знаю, поки не перероблю манікюр. Мене починає дратувати синій колір. Хоча влітку я дуже люблю якісь яскраві кольори. Просто зазвичай я роблю або червоний, або молочну базу, або френч. Влітку я можу зробити фіолетовий, малиновий, якийсь синій. Але не знаю, чомусь зараз мені синій якось. Не знаю, знаєте, така біполярка трохи включається. Давайте з вами їхати в центр. Неочікувано виходжу до вас з парку. Значить, це сталося просто так, як я вам розповідала до цього. Я нікуди не поїхала. Я просто думаю, що мої сусіди думають, що я якась просто дурна. Значить, я спустилася, сіла в машину, завела машину. Тут мені приходить повідомлення від подружки, і вона мені пише, типу, що ти сьогодні ввечері робиш? Я така, та нічого, начебто просто хотіла поїхати в центр прогулятися, пройтися, поїхати на цю водну арену, там посидіти, помонтувати відео, типу, просто якісь такі типу справи. І вона така, давай кудись сходимо. Я така, звичайно, давай, чого б ні. І, коротше, ми мали йти, відкрився новий заклад в Тернополі. Ну, як новий? Він був на іншій локації, зараз приїхав на нову, вона біля озера, там неймовірно прикольно. Я думаю, якраз ходимо туди, бо ми там ще не були. Я їм телефоную, все заброньовано. Коротше, я до чого розповідаю? Я просто сіла в машину. Потім вийшла з машини, ходила навколо неї колами, бо я телефонувала в один заклад, в інший, в ще в один. І, коротше, знаєте, я просто посиділа в машині 2 хвилини. Потім така, ми домовилися, що ми о 18:30 зустрінемось вже в центрі, зараз десь, напевно, що п'ята. І я така, а навіщо, типу, мені їхати? Я краще піду, прогуляюся в парку, відповім всім на голосові повідомлення, там, кому я ще не відповідала, там, зателефоную батькам зараз якраз. Ось, і я така, типу, навіщо мені їхати? Тому я зайшла, перевдягнулася, я вам ставлю фотку, в чому я. Я в шортах, ви вже бачили влог Зари, бо він вже мав вийти. Ось, я там показувала, що ці шорти, і там я вставила фотку, як я в них в Іспанії. Дуже класні шорти, я їх дуже люблю. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але ось, тому в мене зараз така трошки прогулянка. Ще, напевно, десь хвилин 30-40, потім піду, зайду додому, в душ, перевдягнуся і буду вже їхати в центр, вам зніму, куди ми. Ми йдемо в заклад, який називається Рівер. Він дуже гарний, він мені дуже подобається. О, там такса йде, боже, чекайте. Подивіться, яка гарнюська. Боже мій, така пухленька, солодка дівчинка. А може ні, це не дівчинка. <laughs> Просто солодка булочка. Так, зміна руки, бо я зараз, знаєте, я просто стежу за цією таксою. Вона йде переді мною. Ось.
Розповім вам про Рівер. Ми мали в тому році, що за зачіска, святкувати там моє день народження. Але ми несподівано, ну як, сподівано, ми поїхали до цього в Харків і несподівано вирішили там залишитися ще на мій день народження. Тобто ми мали їхати десь на тиждень, а в підсумку ми там були, я не знаю, ну 2,5 тижні, ну точно. І, коротше, в Рівер ми так і не попали в тому році, але там гарно, там дуже часто святкують день народження, якісь корпоративи, весілля, щось таке. Ось, тому я вам покажу, там дуже гарно, мені там дуже подобається, і там дуже смачні роли. Я думаю, що я сьогодні їх і буду їсти, мені вони там дуже подобаються, прям нереально смачно. Я не знаю, мені здається, скільки разів я там вже була, ну, разів 5 точно. І я кожен раз їм роли, <laughs> бо воно там реально дуже смачні. А ще наскільки сильно я чекала сезон тапочок. Просто оцього літнього взуття я обожнюю. Це коли ти просто виходиш, отак за секундочку вдягнув тапки і пішов. Не треба оце просто як зимою 8 пар шкарпетків, щоб ноги не замерзли і так далі. Тапки обожнюю. Можна подумати, що в мене просто нескінченна кількість речей в гардеробі. Сьогодні вже третій лук, такий костюм від українського бренду One by One. Ось, вирішила взагалі піти в ньому, тому що ще прохолодно. Я дуже хотіла вдягти оцей комбез, який я вам зранку показувала, як я в ньому дуже б змерзла, мені здається, ввечері. Ось тому такий лук. Я вже в центрі, просто тут завжди якась двіжуха. Там хтось співає. Всім доброго ранку. Таке ранкове включення з ринку. Полуниця, абрикос не видно вам. Коротше, ми сьогодні їдемо на пікнік, все вам буду показувати. Така несподівана спонтанна поїздка на цю водну арену. Ми вирішили з'їздити туди на пікнік, як я хотіла. І, коротше, прикол в тому, що я думаю, зараз поїду на ринок, куплю фруктів. Приїжджаю на ринок, забула зовсім, що сьогодні понеділок, і що сьогодні, типу, ой, як мені пощастило, що я зараз швиденько перебігу дорогу. Бо тут якась машина так от їде, здає назад, і вони перекрили рух. Дуже їм дякую за це. Коротше, ой, окуляри спадають, чекайте секундочку. О. Коротше, їдемо з вами на пікнік. Фрукти ледве знайшла. Понеділок, нікого немає, все не працює. Я така, що ж відбувається? Можна купити абрикос, будь ласка, дуже хочеться.
Всім привіт ще раз. Так, давайте я вас трошечки затемню. Ой, я думаю, що так буде краще. Ми вже приїхали з пікніку. Боже, це було так прикольно, нам так сподобалось. Ми вирішили, що ми поїдемо ще раз туди. Це просто, знаєте, ми просто приїхали, заїхали, взяли сніданки в закладі, забрали каву. Потім я ще заїхала, купила фрукти, ви все це бачили. Ви вже бачили всі ці кадри з цієї водної арени. Нам дуже сподобалось. Ось ми просто, знаєте, їли, розмовляли. Я вже перевезла машину на хімчистку. І в мене є десь, мені сказали, 2-2,5 годинки. Тут неподалеку ТРЦ Подоляни, всім вам відоме, тому, знаєте, щоб не ходити просто вулицями, бо реально спекотно дуже сильно. Я думаю, що я, якщо чесно, вже така піджарилась трошечки, бо я дуже швидко не засмагаю, на жаль, а згоряю. Я не знаю, як це сказати, ви зрозуміли, в мене шкіра дуже схильна до того, щоб я стала червоною за секунду. Це завжди просто так. Я з гулькою, мені спекотно. Коротше, йду трошечки погуляти. Ось, і ввечері, скоріш за все, ми з дівчатками поїдемо до мене додому дивитися якийсь серіал. Знаєте, такий буде дівич вечір <laughs> незапланований. Дивитися якийсь серіал, розмовляти. Як все, як завжди. Люблю такі посиденьки, бо дуже не вистачає саме офлайн спілкування, бо онлайн це дуже класно, але дуже хочеться, знаєте, просто там сидіти, розмовляти на якісь, я не знаю, просто дивні теми, звичайні, найпростіші, але сидіти прям поруч. І вчора ввечері був дуже класний вечір, ми також сиділи, розмовляли весь вечір, просто ти сидиш, просто телефон навіть не чіпаєш, бо завжди, боже, так темно, я не бачу, це в окулярах так темно чи взагалі. Коротше, дуже не вистачає мені офлайн спілкування. На жаль, бо в Тернополі в мене майже нікого немає. Зараз, ну як, типу, є подружки, з якими я можу бачитися, але вони, на жаль, роз'їжджаються всі по різним країнам. І це такий мій дуже великий біль. Але нічого. Ось тому буду, як завжди, все вам показувати. Подивіться просто на кольор моєї руки, будь ласка. Я, напевно, що трошки згоріла. Всім доброго ранку. Покажу вам мій стандартний сніданок. Мені дуже подобається варені яйця, вже це казала. Нарізаний сирочок і такий салатик, назвемо так. У мене сьогодні було авокадо, зазвичай його немає, тому ще сьогодні з авокадо. Ну що, місце зустрічі змінити не можна. Я знову приїхала до залу. Сьогодні вже вівторок. Сніданок, мені здається, що я вам вже знімала. Я знімала якесь відео. Зараз в мене буде тренування, я просто вся червона. Тут зараз не видно, воно ще трохи спало. Я дуже цьому радію, бо вчора я була неймовірно, просто я неймовірно згоріла. Я вам ставлю тут кадри. Я вчора мазалась кремом звичайним, просто таким дуже, дуже зволожуючим, дуже таким жирним, знаєте, я мазалась. Я не знаю, разів 10 я намазалась, напевно, що точно. Просто руки, весь верх. Тут в мене так чітко по майку вигоріло.
У мене ще дуже дивний загар на нозі, ви зараз ставлю фотку, ви побачите. Коротше, я мазюкалась кремом вчора, просто 24/7 весь вечір постійно. Просто щоб, знаєте, це спало, і шкіра настільки швидко його впитувала. Я така, боже, як це можливо? Коротше, сьогодні прокинулася трошечки, трошечки, коли прям, знаєте, там щось таке, коли одягалася, там, типу, ну, спортивна форма, вона ж така, типу, вузька, я коли вдягала, трошки так дискомфортно. Але в загальному, коли доторкаюсь, не пече, і я на цьому дуже дякую, бо зазвичай я коли згоряю, мені потім просто боляче лежати, сидіти, спати, стояти, робити все. Зараз сьогодні нормально, так, знаєте, поки що нормально. А після тренування хочу з'їздити подивитися тапки, бо в мене є одні чорні і одні коричневі. Але коричневі вони вже трохи, я в них відходила один сезон, все минуле літо, і вони шкіряні, і вони, знаєте, трохи вже подряпалися такі. Я хочу нові подивитися, хочу світлі якісь або коричневі. Я, до речі, раніше недооцінювала просто коричневий колір, мені здавалося, що він не підходить, взагалі не під що, не підходить, не під що, ось так. А я потім, ну, зрозуміла, що коричневий, навпаки, він дуже такий, я не знаю, дуже раціональний, не те, що якесь дивне слово, не те я підібрала. Ви зрозуміли, коротше, він пасує майже під все, мені це дуже подобається. Тому хочу якісь тапки глянути, а потім треба заїхати до кравчині і приміряти сукні, якщо все ок, забрати. Думаю, що все буде ок, бо вона з першого разу якось завжди так підшиває. Сподіваюся, що мені буде не боляче їх вдягати. Ось. І ввечері хочу ще пройтись, відповісти всім друзям там на голосові повідомлення, на якісь відео. Ось. Я вже вийшла з тренування, думаю, що по мені просто видно. Я так якось трошки затемнити, бо ви засвітлені. Коротше, думаю, що так нормально. Бачите, за моєю зачіскою? Щоб ви розуміли, мені було настільки от спекотно, і що перша вправа була випади, і там серце колотиться, мені спекотно, просто мені погано. Я стояла, махала таку штуку, я вам зараз ставлю відео тут. Просто так стояла, махала, щоб мені стало краще, повітря немає, нема чим дихати, просто мені душно, я така... Але потім все нормалізувалося, закінчили робити випади і все добре було. Але спочатку я думала, що я просто відкинусь прямо там на місці. Коротше, зараз їдемо з вами, подивимось тапки, якщо вони будуть. Я їду в один магазин, то буде дуже швиденько, а потім заїду до кравчині за сукню. Мені я все розповідала вже. Я просто, знаєте, після тренування така трохи втомлена, чомусь вирішила, що вам другий раз це розповісти було дуже цікаво, я не знаю чому. Я не знаю, це тупо не моя погода. Хоча зараз я подивилася, що плюс 26 градусів. Що буде, коли буде 33-35, я не знаю, чесно.
Напишіть в коментарях, може ви знаєте, існує якась країна, в якій завжди 20-23. Я б залюбки там жила б, чесно. Я так обожнюю цю погоду, знаєте, коли ти йдеш або в такій сукні. В мене, коротше, ноги мерзнуть менше, ніж верх. Тобто я можу йти в короткій сукні, але там, щоб був довгий рукав, якщо прохолодно, мені ок просто. Моя улюблена одежа, це, я не знаю, якісь лосини, джинси, якась майка і зверху піджак. І я просто от в такій одежі я просто кайфую, бо мені не спекотно, не холодно, мені класно. А коли просто влітку ти не можеш нічого класного вдягнути, гарного, бо просто ти виходиш на вулицю, через 3 хвилини ти весь мокрий, ти просто, ну... Коротше, я не знаю. Я не знаю, що робити. Боже, відвезіть мене на океан. От я там буду лежати в купальнику, так, і нічого не робити. Отам на плюс 35 я погоджусь. Отам мені подобається така температура, але не коли ти в місті. Уже пряме включення з дому. Я заїхала до кравчині, вона не встигла сьогодні доробити сукню, попросила заїхати завтра. Ось, і що я приїхала додому, хотіла піти погуляти, але в мене якесь таке дивне самопочуття, я себе дуже дивно почуваю, просто жахливий якийсь стан такий. Коротше, я таке не люблю. Просто якась втома, якась слабкість. Я зараз поїм, вставлю вам фото, це буде творог з яблуком. Ось, поїм, може ще, от, знаєте, хочеться дуже нутелли. Я думаю, що я ще потім нутеллу з'їм. Подивлюся, щось повтикаю просто в телевізорі. Я думаю, що я сьогодні набагато раніше лягу спати, бо я якась просто ніяка сьогодні. Не знаю, що сталося. Може, якийсь ретроградний Меркурій знову, що ж таке, я не знаю, що там. Але почуваю себе, ну, реально так собі. Я просто, знаєте, дивлюсь зараз на цю тарілку, і я вам сказала, що я буду їсти творог з яблуком, точніше сир, оцей кисломолочний з яблуком, а тепер розумію, що буду їсти яблуко з сиром. <laughs> Яблука в 2 рази більше, ніж цього сиру. І нутеллу, звичайно, що дуже хочеться зараз. І просто в мене стоїть баночка, і я не знаю, поки що хочеться мені чи її, чи ні, але якщо хочеться, знаєте, буду їсти. І нічого мене просто не зупинить. А якщо ви хочете спитати, чому я до вас виходжу просто в повній темряві, того що в нас виключило світло. І в мене сьогодні просто ось така вечеринка. Ось така тусовка в мене. Просто це так, <laughs> ще стілець так буде, знаєш, так скрипіти вам на задньому фоні. Просто це так було несподівано, я просто лежала і чітко 22:36 виключили світло. Причому дуже дивно, я вам ставлю тут фото, на вулиці світло горить. Ну, типу, я маю на увазі вуличне освітлення.
Ось у мене дуже якийсь дивний, дивний стан. В мене просто я зараз відповідала своєму другу на голосові повідомлення, і мені було так важко просто формулювати якісь речі, мої думки. Просто я не знаю, як я якась просто, я не знаю, втомлена, в мене дуже велика слабкість. Я дуже вже мрію піти лягти спати, але пообіцяла включити в 00, це через 2-3 хвилини світло. Подивлюсь, якщо реально включать, я просто хочу вже дочекатися, щоб, знаєте, щоб виключити світло, щоб я не вставала там, типу, о 4 ранку і виключала це все. Бо в мене телевізор був включений, в мене було включено світло всюди. Ось, тому хочу вже дочекатися і потім вже лягати. Боже, знаєте, в мене просто такі флешбеки, коли я так зі свічками сиділа в 23-му році, 22-23 в цей період взимку. Ми ще жили на старій квартирі, там був перший поверх, незасклений балкон. Там було настільки холодно, просто в нас в квартирі було просто плюс 11 градусів, плюс 12. Я навіть купила тоді, я пам'ятаю, що термометр, щоб поміряти температуру в квартирі, мені було дуже цікаво. Ось, я пам'ятаю, що тоді просто, щоб не сидіти вдома, бо вдома було нереально холодно, просто нереально. Я ходила гуляти по вулиці, мені на вулиці було набагато краще, ніж сидіти в тій холодній квартирі. Я пам'ятаю, що я приходила в квартиру, тобто в нас світло не було по 6 годин, і я приходила по 3 години інколи. Це прям щастило, коли 3 години не було. І я пам'ятаю, що я просто приходила, а там нереально холодно, я сиджу в куртці, мені холодно, куртка, шапка, рукавички. Типу, я не пам'ятаю, знаєте, щоб я там могла лягти, там, я не знаю, в піжамі, там шорти, сорочка або шорти, майка якась, лягти спати, ні, про таке навіть мова не йшла. Це був такий тяжкий період. Я навіть не пам'ятаю, я просто навіть не розумію, що отак, напевно, буде краще мене видно, хоча не знаю, не факт. Я просто навіть не розумію, як я тоді взагалі, типу, якось жила, я не знаю, зараз це згадую, просто жах. Так це ще зима тоді була реально холодна. Я так розумію, що вже 00, а світла немає. Бо я з вами вже 3 минути, 3 хвилинки точніше розмовляю, а світла все немає. Я ще трохи почекаю, але я вже не можу. Я думаю, що мене там на 10-15 хвилин ще вистачить, а так вже піду спати. Тому на добраніч вам, точніше мені, я не знаю, коли ви це будете дивитися. Ось. Ну, ви це бачите, це просто скарб. Дали світло нарешті. Я вже все швиденько повиключала, зараз буду вже йти лягати спати. Я вже просто така втомлена.
Ми з вами сьогодні ще не бачились. Всім привіт! Сьогодні, хотіла сказати, п'ятниця, ні, сьогодні середа. Я тільки що їздила до кравчині забирати дві свої сукні. Потім ще чекала, поки вона там їх перешиє, бо їй треба було, щоб я їх поміряла ще раз. Зараз приїхала просто на моє тепер нове. До цього в мене моє улюблене місце було озеро Тернопільське, а зараз в мене просто улюблене місце — це оця водна арена. Я сьогодні їхала просто в якійсь черзі сюди. Переді мною було дві машини. Я приїхала, вся така, типу, імпровізована парковка тут забита. Тут ще сидять люди, просто, знаєте, шашлик пожарили, там стільці такі розклали, столи поставили. Тут якась така, знаєте, тусовка. Я приїхала просто пройтись, бо мені тут дуже подобається і така дуже класна погода. Ось, насолоджуюсь. Всім привіт! Якщо ви хочете спитати просто, що відбувається, я знайшла якусь кепку вдома, думаю, щоб, знаєте, щоб голова не згоріла, щоб не отримати сонячний удар. Я приїхала на мою улюблену, вже нове моє улюблене місце, на сонячну арену, засмагати. Я взагалі хотіла піти сьогодні в басейн, бо він якраз сьогодні в Тернополі відкрився. В Тернополі, якщо що, один басейн цього. Якраз сьогодні було відкриття. Але я вийшла на вулицю і зрозуміла, що якось ще, типу, прохолодний вітер, і я зрозуміла, що коли я буду вилазити з басейну, буде мені так собі, але сонце так припікає добре. І я не знаю, чи з підігрівом там басейн чи ні. Я така думаю, боже, я там ще змерзла, така думаю, ні. Тому я приїхала сюди позасмагати. Я тут стою, ой, боже, як в мене волосечко. Намазюкалась тільки що SPF, щоб не згоріти, бо, знаєте, ви вже бачили кадри, як я згоріла. Тому я вже врахувала всі свої помилки і намазюкалась SPF. Таке вам включення. І я зараз вже буду снідати. У мене сьогодні отакий сніданок, я вам зараз покажу. Знаєте, захотілося просто відчути вайб буфета на 100%. Я навіть дістала отаку, боже, одноразову тарілку паперову. Значить, зараз буду снідати. Я вийшла з вами взагалі попрощатися, бо я думаю, що ми цей влог будемо закінчувати. Я хотіла закінчити його вчора, щоб було, знаєте, прям тиждень з четверга по четвер. Але я зрозуміла, що я вам, ну я не можу просто не показати піцулю з буфета в цьому відео. А я вчора була голодна, і тільки сьогодні <clears throat> зараз буду її їсти. Тому прощаюся з вами сьогодні. Всім дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, будьте активними. Мені це дуже приємно. Всім гарного дня!